У афганській столиці Кабулі ісламські вчені з двадцяти чотирьох країн зустрілися на конференції з питань миру та примирення в Афганістані. Очікується, що учасники заохотять талібів взяти участь у мирних переговорах. У Молдові прихильники комуністичної партії влаштували акцію протесту перед будівлею громадського телебачення, звинувачуючи мовника у цензурі та упередженому висвітленні подій. Протестувальники вимагали, щоб комуністичній партії та її діяльності приділяли таку ж кількість ефірного часу, як правлячій коаліції. У Вірменії синод Вірменської апостольської церкви. Представники церкви кажуть, що останнє таке зібрання найвищого вірменського духовенства відбулося шістсот років тому. У столиці Туркменістану Ашхабаді відбувається міжнародний книжковий ярмарок за участі видавців з Європи, Центральної Азії та Сполучених Штатів. На ярмарку також місцеві туркменські видання, більшість з яких, як кажуть, написані президентом Гурбангулою Бердимухамедовим або про нього. У Сочі, місці проведення зимової олімпіади дві тисячі чотирнадцятого року, приймають останній візит Координаційної комісії Міжнародного олімпійського комітету. Багато олімпійських об'єктів у Сочі все ще знаходяться у стадії будівництва, що викликає стурбованість щодо готовності міста прийняти ігри в лютому. У Казані, столиці Республіки Татарстан, проходить фестиваль театру ляльок, у якому беруть участь шістнадцять груп, включно з міжнародними виконавцями Франції, Туреччини, Білорусі та інших країн.